Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акції завжди вигідно з 3 по 4 вересня, тобто 2 дні. Кешбек на усю декоративну косметику від LCF. 80% від вартості повернеться вам на картку Єва у вигляді бонусів. Списати їх можна одразу на наступний день після покупки і оплатити 50% від вартості. Така палітра тіней 149, контурінг кремовий 100 гривень. І ще зараз діє акція 2 дорівнює 4. Можна придбати 4 товари, оплативши за 2 дорожчих. Це ще сьогодні акція. Бачите, по 3.09. Тож, кому цікаво, поспішіть. Завтра 2 дорівнює 4 акції не буде, а кешбек ще буде. Декоративна косметика від Glenbee, акція 1 дорівнює 2. Тобто обираєте два будь-яких товари, а оплачуєте за один, той, який дорожчий. Ну, якщо ви вибрали різні ціни. 119 гривень така туш. Прикольна, з сердечками, щіточки силіконові. І ще сьогодні є подарунки, якщо є в наявності в магазині заколка і брелочок, якщо наберете на 269 гривень цієї косметики від торгової марки Glenbee. Так, тінт плівка для губ, ціна 149 гривень з таким брелочком веселим. Так, щось таке новеньке. Силікон браш, силіконовий браш. А що це таке? Це для розтушовування, мабуть. Так, це ковпачок, а ось це, власне, оце для розтушовування. Не бачу цінника, теж буде під акцією 1 дорівнює 2. Ще щось таке. Праймер під макіяж з SPF 37, 169. Що це літо прийшло, а я таке не бачила. Багато всього цікавенького. Глітери. Ціна 90 гривень. З таким цікавим аплікатором. Консилер 129. Патрісія Ледо мінус 50% від вартості на косметику для очей та брів. Тобто олівчики для очей, брів, туші, акційні ціни по 100 гривень є, бачу багато. І також палетки тіней. 199, це є пудра. Так, а де палітри тіней? Хто мені скаже? Не бачу. Ось вони, ось вони. 199 гривень, такий варіант.
12 кольорів. 10 кольорів. Так, це є знижка. А ще діє акція теж сьогодні 2 дорівнює 4. Це знаєте що? Це вийшло дві акції одночасно. Акція завжди вигідно і останній день акційного періоду. Це є довші акції, вони тривають по 2-3 тижні, як коли. От. Набір для очей та брів 99,50. Така палітра тіней для очей 249. Такі по 149. Два відтіночки, не бачу ціни, на жаль. Хто вчора купляв на кешбек після вчора? Ану, діліться, на що будете списувати бонуси, бо я собі так думаю, може то купити якісь парфуми. Акція на капронові жіночі колготи від Дефіле 20 та 40 ден. Класичні за 72 гривні. Актив 20 ден, теж 72 гривні. Акція 1 дорівнює 2, тобто ви обираєте будь-яких дві одиниці даної категорії. Колготи Дефіле 20-40 ден і ті, які дешевші, підуть вам в подарунок. Актив 76, Т-бенд 76,90. Актив теж 76,90. Дефіле 20 ден, Т-бенд 72 гривні, класичні по 62 гривні. Усі засоби для моделювання зачіски від торгової марки Schwarzkopf Taft зі знижкою у 30%. 156 гривень лак. Пінка 160 гривень 200 мл і 156 гривень лак 250 мл. Більший 400 мл 209. Ці так само 156, як і попередні 250 мл. Бачите, асортимент досить такий великий. Мініатюрка лак для волосся 75 мл 93 гривні. Гель для укладки 188. Такий, до речі, дизайн бачу вперше, новинки. 156 лак. Тафт спрей для вкладання волосся 195 гривень. І така стайлінг крем за 160. Це є віск 193, віск 193 і по 156 лак 195. Це є рідкий для укладки, ну, тобто як лак, але рідина, не аерозоль. Пінка 160, І це що в нас пінка має бути? 160. Отак трошки змістилося. Лак по 156. Сіос фарба для волосся безаміачна, стійка Oleo Intense 202 гривні. Бачите, знижка 30% від вартості. Кольори є різні в асортименті. Зубна паста Саніно. Акція мінус 40% на об'єм 75 мл. 29 гривень та 20 копійок. Досить приваблива ціна. Мінус 40%. І є три варіанти в асортименті. White – це є відбілююча, Total Care – це є такий загальний захист, і Sensitive – це є для чутливих ясен. Усі канцтовари з акцією 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна обрати будь-яких 3 одиниці, з трьох піде одна вам в подарунок. Є ручки, коректори, також є олівчики, маркери, блокнотики різні, закладки і зошити. Видно, що акції, бо все що куди. Кешбек 80% від вартості на засоби для інтимної гігієни. Фамірел 319 гривень 250 мл. Це одразу йде пінкою. Лактацид 214 гривень 200 мл. Так. Я так розумію, це звідси. Ось так. 400 мл 319. Меліса. Акційна ціна 146 гривень за 300 мл, 500 мл Зая 152 гривні, Нівея 229, молочко 196, Біофарм 139, Термомед за 105 гривень. Фармабіо 106, Family Doctor 75, Зелена аптека 77, 370 мл. About Body 43 гривні, Лінджері, три варіанти, об'ємом по 300 мл. Так, ціна 79, ось ці два, і 86 гривень. Ось такий варіант. Омбрела, ціна 36,80.
Мінус 50% від вартості. Донат гель для миття посуду на основі харчової соди. Літр за 42 гривні та 50 копійок. Таку велику знижку має запаска. Бо такі, що йдуть в ємностях з дозатором, ціна акційна, але не такий великий відсоток. 84 гривні за літр. Кешбек 80% на підгузки від торгової марки Joy. Акцентую увагу на підгузки. В таких зелених упаковочках ціна 267 гривень. І у білих упаковках 347. Четвірка 50 штук, менший розмір 56, трійка і п'ятірка тут 44 штуки. Чим більший розмір, тим менша кількість в упаковці. Акція, з якої, мабуть, вартувало розпочати відео. Кешбек 80% на будь-який туалетний папір. Повертається вам на картку бонусами 80% від вартості. Трьохшаровий 4 рулони, сніжна панда преміум 78 гривень. 123, 123, чотирьохшаровий, трьохшаровий. Зева 6 рулонів, п'ятишаровий, 339. Такий Зева акційний 199 гривень за 8 рулонів, трьохшаровий. Такий теж 199, теж трьохшаровий, теж 8 рулонів. Що би то ще цікаве вам показати? Такий Зева за 125 гривень, чотирьохшаровий, 4 рулони з малюночками. Сніжна панда 76-74, двошаровий. Зева трьохшаровий аромат персика 146. Диво 67, це є він двохшаровий. Літо 53 гривні двошаровий і 52 гривні 50 копійок трьохшаровий. Теж трьохшаровий. І ціна така сама. Літо 53 гривні, двошаровий. Це є Полісся туалетний папір, 8 рулонів 77. Обухів 98 гривень, 8 рулонів. Така цупка намотка, тут вільніше. Селпак 95 за 4 рулони трьохшаровий. Це рушники. Так, 30 гривень 80 копійок управдом 4 рулони. Полісся 39,50 4 рулони. Вони є з гільзою або без. То вже дивіться, які вам потрібні. Це є з гільзою, а ці, бачите, без гільзи. Ціна однакова.
І ще від Greenway туалетний папір 8 рулонів без аромату 67,50. 4 рулони двошаровий 42 гривні 70 копійок. Із ароматом лемонграс 43 гривні 50 копійок. До речі, якщо ви маєте бонуси і хочете оплатити половину покупки бонусами, а товар на кешбек, то знайте, що бонуси або нараховуються, або списуються. Тобто, якщо ви берете, кажете, спишіть бонуси, то вам наступні ось ці бонуси не нарахуються. Або знімаєте, або накопичуєте. Кешбек 80% на станки для гоління зі змінними картриджами. Тримери для гоління. І звертайте увагу, це акція на ось такі не одноразові. Одноразові кешбек не нараховується. Так, це є на жіночі та чоловічі. 328 Gillette Venus, 412, це 1, 1, 1 змінний картридж, 383, тут два змінних картриджі, 469, Venus, два змінних картриджі, 276. Такий варіант 219, два змінних картриджі. Wilkinson ціна. Так, скільки тут? Один станок, один змінний картридж. Не бачу. Два цінника. Ага, їх є тут два різних. Ось цей 314, а той, що позаду, за 235. І Gillette Venus за 499, три змінних картриджі. Чоловічі станки для гоління із змінними картриджами теж з кешбеком 80% від вартості. Ото, ловіть хитрість. Зараз купите з кешбеком, а потім можна подарувати на Миколая. <laughs> 317 гривень станок з двома змінними картриджами. Так, бік 549, 205. А, це змінні картриджі. Чи ні? Чи станок? Ні, зі станком, бо це звертайте увагу, якщо самі картриджі, то бонуси не нараховуються. Це на станки зі змінними картриджами. 319 Gillette Max 3. Так, 695 гривень, це ще й підставочка в подарунок. 749, одна ручка, два змінних картриджі, 573, один змінний картридж. Такий варіант 734, 4 змінних картриджі і в подарунок підставка. Ну, і це більш як машинка, станок для гоління 1259 і є насадки.